Святий кріпкий, святи Бесе, ми нас. святий Боже, святий кріпкий святий Боже. Святом Духові і нині, повсякчас, і на віки, віки мамі, Пресвятає є Тройце, помилуй нас, Господи, очисти, ріки наші, владику прости беззаконня наші, святи посіти сіле, демочі наші, імені Твоє, гора Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй. Сує і сину, і святому Духові, і нині повсяк і повсякчас навіть і віки вам, Отче наш, що і сина небеса, нехай святить сім'я Твоє, нехай прийде царство Твоє, нехай буде воля Твоя, як на небі, так і на землі. Хліб наш насушний, дай нам сьогодні. І прости нам провини наші, як і ми прощаємо, винуватцям нашим, і не введи нас у спокусу, але визволи нас від Бога, воєн твої царство, і сили і слава, Отця і Сина, і Святого Духа. Ни повсякчас, не віки, віки, духами праведних.